двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Цей день змінив життя кожного з нас. Багато людей вступили до лав Збройних сил України. Хтось почав активно волонтерити, плести сітки, готувати їжу, хтось приймав в себе тимчасово переміщених людей, хтось допомагає відбудовувати зруйновані будинки, хтось створив благодійний фонд, а хтось організовує збори і допомагає військовим закривати їхні потреби. І на самому початку вторгнення сталася просто фантастична річ, яку потім будуть багато згадувати в підручниках з історії. Українці, які завжди знаходили собі якісь причини сваритись один з одним, раптово об'єднались для того, щоб захистити свою країну, свій дім від загарбників. Неважливо було, яка у вас релігія, ваш фінансовий статус, політичні вподобання чи вік. Протягом перших місяців повномасштабної війни абсолютно всі ми працювали на одну мету. Ми робили все можливе для того, щоб зберегти нашу країну. Але потім час йшов, і війна не закінчилась за два-три тижні, як казав один дурачок. Люди почали виснажуватись, ми всі помаленьку почали звикати до війни. Хтось почав вже повертатись до звичайної роботи, люди почали ходити в різні ресторани, і здавалось, ніби життя триває, навіть попри війну. І, на жаль, після того, як російські війська відійшли від Києва, оце об'єднання суспільства заради однієї мети, воно помаленьку, по чуть-чуть почало зменшуватись. І зараз збори стало важче закривати, сітки плести приходить все менше і менше людей, люди вже не хочуть просто так донатити, і ми знову почали сваритись через політику. Це відео вийде двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і це буде рівно два роки і один день після початку повномасштабного вторгнення. І я вирішив зняти це відео через те, що я все більше бачу в оточенні якихось песимістичних настроїв. Хтось шукає способи виїхати з країни, хтось каже, що втомився донатити, хтось каже, що втомився від корупції і не хоче тут жити і так далі. Але війна триває. Зараз кожного дня гинуть найкращі люди нашої країни заради того, щоб ми мали можливість взагалі мати цю країну і жити в ній. Саме тому я і вирішив зняти це відео, щоб нагадати вам про прості, але дуже важливі дії, які має робити кожен українець, якщо він хоче, щоб Україна далі існувала. Давайте нарешті починати. Перше. Поставте собі ціль для щомісячних донатів. Все просто. Чітко визначіть суму, яку ви будете донатити кожного місяця, бо ніхто не знає, скільки ще триватиме війна. І саме тому важливо продовжувати системно допомагати Збройним силам України. А ця ціль допоможе вам це зробити. Бо я знаю по собі, якщо цієї цілі нема, то одного місяця я можу задонатити одну суму, наступного іншу, і це такі постійні американські гірки. Саме тому краще визначити собі чітку суму, яку ви будете донатити кожного місяця. Або це може бути навіть в відсотках від вашого доходу. Наприклад, ви ставите ціль донатити двадцять відсотків від доходу на Зе Ес У. Якщо у вас дохід за місяць сто тисяч гривень, то ви донатите з них двадцять тисяч. І до речі, я думаю, що ви це і так знаєте, але я вам нагадаю, це не обов'язково донатити всю цю суму на якийсь один збір.
На мою думку, найкраще це розділити всі ці гроші на менші донати, наприклад, по сто гривень, і регулярно донатити на різні збори. І після того, коли ви досягнете цієї цілі за місяць і задонатите певну суму, то винагородіть себе. Подякуйте собі за те, що ви це зробили. Купіть собі щось класне, або сходіть в ваш улюблений заклад, або банально зробіть собі в той день вихідний, щоб віддячити собі за досягнення цілі. І таким чином ви і З С У допоможете, і себе потішите. Прекрасно, але є один нюанс. Як визначити цю щомісячну суму для донатів? Тут все дуже індивідуально і залежить від того, що ви можете собі дозволити. Але давайте я спробую пояснити моє бачення на це. Перше, при визначенні суми для донатів важливо не забувати про себе. Якщо я буду абсолютно всі свої гроші віддавати З С У, а потім залазити в кредити і просити гроші в родичів, то це буде така собі ситуація. Ніби допоміг З С У, але став тягарем для моїх родичів і роблю життя тільки гіршим. Тому в цьому плані я стараюсь гарно розпланувати мої базові витрати на проживання, їжу і інші важливі штуки, а відповідно ті гроші, які вже лишаються, вони можуть йти на донати. І другий момент. Мені здається, що нічого страшного не станеться, якщо мій лайфстайл, який я звик мати до війни, він трохи зміниться і може стане гіршим, ніж це було раніше. Я вже довгий період думаю взяти собі новий ноутбук, але розумію, що насправді це не дуже має сенс, бо мій старий ще цілком нормально працює. Він не погіршує мою продуктивність, і навіть попри те, що так хочеться собі взяти якийсь новіший, я не роблю цього, бо розумію, що це безглузді витрати. Так само з походами в якісь ресторани і кафешки. До війни я регулярно двічі на тиждень, а інколи і частіше старався їсти десь в центрі. Але після початку повномасштабного вторгнення я почав рідше це робити, бо я розумію, що це цілком не обов'язково, і я нормально себе почуваю, навіть якщо поїм вдома. І так само зі всіма іншими сферами життя. Якщо в мене немає якоїсь конкретної потреби для тих чи інших витрат, то я стараюсь їх уникати. Мені здається, що цілком нормально себе свідомо обмежити трохи в витратах для того, щоб більше заощаджувати і більше віддавати на З С У. Це моя позиція, я розумію, якщо вона у вас може бути інакшою, і це цілком окей. Але я дуже раджу вам поставити перед собою ціль щомісячних донатів. І пам'ятайте про те, що це не має бути якась сума, яка повністю виїдає ваш бюджет. Але це точно має бути не менше, ніж п'ять відсотків від ваших доходів. Окей, друга порада – купуйте військові облігації. Якщо раптом у вас є якісь збереження, які ви тримаєте десь в тумбочці, і вони у вас просто стоять і ви з ними нічого не робите, то я дуже раджу вам придбати військові облігації. Зараз я на пальцях спробую розповісти, що це таке і як воно працює. Військові облігації – це цінні папери, які випускає держава під час війни. І коли ви купуєте ці цінні папери, то ви даєте ваші гроші в користування державі на якийсь конкретний термін. А потім, коли цей термін проходить, держава вам повертає ці гроші з відсотком. Це ніби депозит, але в цьому випадку ви даєте гроші напряму державі.
І є декілька причин, чому варто придбати військові облігації. Перша причина – всі гроші, які держава отримує від військових облігацій, йдуть на підтримку Збройних сил України та забезпечення військових всім необхідним. Тобто ви не просто отримаєте якийсь там мінімальний додатковий дохід, а й підтримаєте українських військових, і таким чином ви робите вклад в нашу перемогу. Друга причина – військові облігації прибутковіші, ніж депозит. Зараз відсоток доходу від військових облігацій є близько вісімнадцять відсотків річних, а в звичайних депозитах це в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти відсотків. А ще за дохід від військових облігацій не треба сплачувати податок. Тому купувати військові облігації справді вигідніше, ніж просто ставити гроші на депозит. І крім того, що ви підтримуєте зе ес у, ви ще й отримаєте додатковий дохід, і це взагалі супер. І третя причина – це надійність. Коли ви ставите гроші на депозит в якийсь банк, то завжди є якась імовірність, що банк може збанкрутувати або почнеться якась криза і банк не зможе вам видати гроші. А в випадку з військовими облігаціями, то гарантом того, що ви отримаєте ваші кошти, є держава. І це, як на мене, значно надійніше, ніж банки. Зараз можна дуже легко купити військові облігації через Дію. І буду з вами відвертим, коли я готував це відео, то купив свої перші в житті військові облігації. Там все просто. Обираєте термін, на скільки часу ви купуєте ці військові облігації, потім обираєте їхню кількість, купуєте і через рік-півтора отримуєте свої гроші разом з доходом. Я вважаю, що це прекрасна можливість допомогти зе ес у та вберегти ваші гроші від інфляції. Дуже раджу вам нею скористатись. Третя порада – конвертуйте ваші навички в допомогу зе ес у. Допомагати військовим можна не лише фінансово. В кожного з нас є багато різних навичок, які ми можемо використати на благо нашої країни. І ця порада, вона стосується кожного з нас. Просто сядьте і проаналізуйте, що ви вмієте, і подумайте, як це можна перетворити на підтримку військових. Наведу вам декілька прикладів і почну з себе. Колись я організовував різні події, їх відвідувало багатько людей, і я можу сказати, що в мене це доволі добре виходило. І я багато думав останнім часом, як мою навичку організації подій можна конвертувати на користь нашої країни. І недавно я це зробив. Я домовився з моїм знайомим Романом, що я організую онлайн-подію, а він підготує презентацію, виступить і поділиться своїми знаннями з іншими. Долучитись до події можна було за донат від двохсот гривень на зе ес у. До нас долучилось близько сорока людей, і ми зібрали трошки більше ніж сімнадцять тисяч гривень на збір на авто для спецпідрозділу розвідки. Сума ніби і невелика, але насправді це значно краще, ніж просто сидіти і нічого не робити. І ви можете робити так само. Ви можете надавати консультації людям за донат на зе ес у, або створювати якісь вироби і продавати їх за донат, або ж ви теж можете організовувати якісь події, концерти, поетичні вечори і так далі. І це все наближатиме нашу перемогу. Або ще один приклад. У мене є знайома, вона організовує книжковий клуб і частину з доходу віддає на зе ес у. І подібних ідей можна придумати дуже багато. Просто сядьте і придумайте щось. Або з іншої сторони, ви можете допомагати своїми навичками напряму. Наприклад, я знаю, що існують стоматологічні клініки, які безкоштовно або з великими знижками надають послуги військовим, або психологи, які безкоштовно проводять консультації. Або якщо у вас, наприклад, якийсь магазин одягу, то ви можете теж зробити якісь знижки для військових. Або можна допомагати різним благодійним фондам привозити машини з кордону, вести бухгалтерію або інші штуки.
Наприклад, якщо ви вмієте вести соцмережі, то можна запропонувати якомусь фонду безкоштовну допомогу з цим, або монтаж відео, створення дизайну чи навіть зробити якийсь сайт. Варіантів купа. І я дуже прошу вас почати це робити, якщо ви досі цього не робите. Від цього реально залежить наше майбутнє. Рухаємось далі. Четверте. Підтримуйте благодійні ініціативи. Зараз є багато різних проєктів, де ви можете щось отримати для себе і паралельно допомогти силам оборони. І зараз я розповім кілька конкретних прикладів. Перше, це книжкові сили України. Це проект, де люди безкоштовно віддають свої книги, які їм не потрібні, а інші люди можуть їх придбати, і всі кошти йдуть на підтримку Зе Ес У. Тому якщо ви любите читати і шукаєте собі якісь класні книги або маєте книги, які хочете віддати, то залишаю лінк на цей проект в описі до цього відео. І таким чином ви поєднуєте любов до книг з допомогою військовим. І це, на мою думку, просто прекрасно. Друге, це календар «Лють» від благодійного фонду дев'ятнадцять дев'яносто один. Це дуже крутий календар на наступний рік, в якому є фотографії українських військових. І це просто дуже крута ідея і щоденне нагадування, що війна триває і що нам потрібно продовжувати підтримувати сили оборони всіма можливими способами. Календар коштує тисячу дев'ятсот дев'яносто одну гривню, які повністю йдуть на збір на п'ятсот еф пі ві дронів. Лінк на календар буде в описі до цього відео. І третє. Видавництво «Віват» приймає книги російською мовою. Віддають їх на переробку, а кошти за це віддають на Зе Ес У. Тому, якщо у вас є такі книги, з якими ви не знаєте, що робити, то це ваш шанс. І в якості подяки за п'ять кілограмів таких книг вам дадуть знижку тридцять відсотків на наступну покупку. Єдиний мінус – там ніби не можна відправити поштою ці книги, а треба принести їх в книгарню. Але все одно воно того вартує. Більше деталей про цю ініціативу буде за посиланням в описі до цього відео. І загалом таких проєктів є величезна купа. Тому якщо десь бачите такі ініціативи, то обов'язково до них доєднуйтесь, бо, як на мене, це найкращий формат. Ви не просто віддаєте, а ще й отримаєте щось взамін. І остання, п'ята порада – готуйтесь до мобілізації. Як я вже згадував, ніхто не знає, коли закінчиться війна. Ніхто не знає, чи не буде ще одного наступу на Київ. Ніхто не знає, чи Білорусь раптом не вирішить на нас напасти. Все частіше чути тезу, що воювати доведеться всім. І саме тому нам всім потрібно готуватись. Навіть якщо пощастить і нам не доведеться воювати, це все одно життєво важливі навички, які можуть допомогти вам в звичайному житті. Я не є військовим, але я сам вже почав готуватись до мобілізації, дивлюсь і читаю багато ресурсів на цю тему, і саме тому хочу розповісти вам про три важливих нюанси. Перш за все, ходіть на події Центру готовності цивільних. Це проект благодійного фонду Сергія Притули, де в різних містах України запрошують військових провести навчання для цивільних в різних сферах. Це і про тактичну медицину, про базові навички військовослужбовців, керування дронами і так далі. Потрапити на подію можна за будь-який донат на Зе Ес У. І дуже цінно, що всі лектори – це діючі військовослужбовці і діляться реальним досвідом, як все зараз відбувається, і це дуже круто. Я сам недавно ходив на одну з таких подій у Львові, і загалом було дуже цікаво і корисно. Я багато чого нового і важливого для себе дізнався і буду продовжувати глибше занурюватись в цю тему, готуватись до мобілізації і відвідувати ці події. Їх організовують в різних містах України, тому якщо хочете дізнатись більше деталей і ходити на такі події, то обов'язково зайдіть за посиланням в описі до цього відео.
Окей, друге, покращуйте вашу фізичну форму. Військові на собі носять важкий бронежилет і купу екіпірування. Це все важить багато кілограм разом. І якщо ви в поганій фізичній формі, то, на жаль, ви довго не протягнете. Саме тому якомога швидше почніть покращувати вашу фізичну форму. Найкраще готує до реалій війни кросфіт. Це такий тип фізичних вправ і тренувань, де залучене ціле ваше тіло. Також ви працюєте з додатковою вагою, ви постійно щось підкидаєте, присідаєте, піднімаєте, і це дуже гарний спосіб підготовки вашого тіла до додаткових навантажень. Крім того, починайте багато ходити. Беріть собі якийсь рюкзак, пхайте туди десять кілограмів якихось речей і виходьте на прогулянку. Так, на початку це може бути дуже важко, але це вже буде хоч якоюсь підготовкою і це повністю безкоштовно. Тому якщо ви це відкладали, нехай моє відео буде гарним нагадуванням для вас, що фізична підготовка – це дуже важливо. І третє, купуйте екіпірування. Для того, щоб потім в один момент різко не витрачати купу грошей на те, щоб все це купити, найкраще це робити поступово. Так, вам багато чого видадуть, але все одно є багато різних особистих штук, які можете купити собі лише ви. На одному сайті я знайшов гарну табличку зі всіма штуками, які варто купити перед мобілізацією, і поділюсь цим списком в описі до цього відео. Та й загалом я знайшов доволі багато класних матеріалів на цю тему і сформував цілий файлик з різними корисними посиланнями та ресурсами. Якщо ви хочете готуватись до мобілізації, щоб одного дня почати захищати нашу країну, то я впевнений, що це буде корисним для вас. Лінк буде в описі до цього відео. І підсумовуючи, ніхто не знає, як воно буде, тому я дуже раджу жити за простим принципом. Надійся на краще, готуйся до гіршого. Тому ваша підготовка до мобілізації точно не буде зайвою. І звісно, хочу зараз сказати найважливіше. Дякую всім військовим, які захищали або захищають нашу країну. Ви неймовірний приклад стійкості та хоробрості. Дякую вам за те, що ви є, і за ваш безцінний внесок в наше майбутнє. З вами був Артур, засновник блогу кіп ґоінг. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись, продовжуйте підтримувати сили оборони всіма можливими способами, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінг!